Дорогі друзі, е, хочу вам відрекомендувати е, Kia Sorento два і два, повнопривідний автомобіль дві тисячі дванадцятого чистого року по техпаспорту, е, в дуже приємному, надзвичайно гарному срібному кольорі. Дивиться вона надзвичайно красиво, дійсно виділяє себе серед потоку. Е, автомобіль, е, як на мене, має найпрактичніший колір, адже е, сірий ніколи не буває особливо брудним і, в принципі, він достатньо практичний для користування та життя з ним. Автомобіль у відмінному технічному та косметичному стані. Друзі, власне, для цього я знімаю для вас відео. Знову ж таки, закликаю усіх і всіх стараюся, всіх намагаюся переконати, всім намагаюся пояснити. Автомобілі, які ми продаємо, є далеко не новими, це вживані автомобілі. Проте хочу сказати, що ми їх детально відбираємо і відбираємо саме на предмет надійності та функціоналу. Автомобіль, знову ж таки, має доволі гарну комплектацію. Це безключовий доступ, хочу звернути вашу увагу. Пригнаний з Бельгії, в них є ось такий стандарт. Знову ж таки, я не буду стверджувати, зараз перевірю, звідки якої країни, але в них от в тій країні є такий стандарт ставити склобійку. Бачите, ось встановлена надзвичайно оригінальна мультимедійна система по типу Тесли. Це е, клімат, це камера заднього виду, це парктроніки, е, це шкіряний салон, до речі, е, на підігрівах, е, автомат, який себе зарекомендував, в принципі, чудово. Е, повністю електропакет. Задній ряд, будь ласка, перемістимося. Електрорегулювання передніх сидінь, в принципі, по напакованості автомобіль гарно себе рекомендує. Ось, звертаю вашу увагу, як воно виглядає все на відео. Е, теж важливо, немало важливо, запаска на місці, повнорозмірна запаска, величезний багажник. На мою думку, це надзвичайно практично. лед ліхтарі в задніх стопах, знову ж таки, теж дуже гарно дивляться. Е, оригінальні їхні диски, резина, бачите, в принципі, резина середня, тобто це не є е, мертва резина, але й, е, не є загалом абсолютний ідеал. Е, бачите, безключовий доступ – це окрема функція, окреме мій, моє задоволення. Е, так, звертаю увагу, е, це є електрика сидінь. Друзі, ось так виглядає кермо.
Так, маємо двісті тринадцять пробігу. Маємо ось таку систему. Бачите, вона має, до речі, при підключенні, вона, це є повноцінний Android, вона достатньо швидка, не задумається, вона має клімат вбудований. Е, дуже приємна штука. Знову ж таки, можна регулювати гучність крутілками, е, можна регулювати із сенсору. Загалом, друзі, автомобіль, як на мене, в прекрасному стані. Е, кому, кого цікавить, запрошую для огляду, запрошую до придбання.